Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Просили подивитися Миколаїв, Миколаївська область з 20 по 30 липня. Давайте подивимося. Миколаїв. Обороняється Миколаїв. З захистом в Миколаєві щось не срослось. Ага, ось він, той захист. Масовані атаки на Миколаїв. Масовані просто. Не одна. Не одна масована атака. Чи буде щось зруйновано? Так. Чи будуть жертви? Покажи мені. Ну, єдине можу сказати, що якісь руйнування будуть по жертвам мінімальні. Миколаїв, мінімальні. Але десь якісь руйнування, як навіть, як знаєте, як залишки. Ну, от дронів там цих, чи кого там БПЛА. Так, що буде в Миколаївській області? Чого очікувати, покажи до 30-го. Слухайте, область буде гірше, ніж сам Миколаїв, тому що як буде більше збиттів, і карта каже, що зараз будуть масовані такі атаки на Миколаївську область. Давайте подивимось, це Очаків? Да, це Очаків. Очаків, будь максимально обережний. Прям максимально. Десь буде прям голосно. Так що ось такі справи. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Тримайтеся. Україна перемогла. Миколаїв, я тебе люблю, цілую, люблю. Бувай!